Великого Сфінкса. Однією з найбільш інтригуючих загадок є Великий Сфінкс Гізи. Це колосальна статуя, що зображує міфічну істоту з тілом лева та головою людини, століттями спантеличує дослідників. Хоча загально прийнято, що її було споруджено за часів правління фараона Хафри, близько 2500 року до нашої ери, як частину його похоронного комплексу, існують численні питання без відповідей. Хто саме будував Сфінкса? Хоча його часто приписують Хафрі, деякі теорії припускають, що він міг існувати ще до його правління або був витесаний іншими цивілізаціями. Яким було його початкове призначення? Окрім очевидної ролі охоронця пірамід, чи мав він якесь глибше, символічне чи астрономічне значення? Чому його ніс відсутній? Це питання стало предметом численних спекуляцій, від природної ерозії до навмисного вандалізму. Найпоширеніша, хоча й недостовірна, версія приписує це військам Наполеона. Проте ніс був відсутній ще до їхнього прибуття. Що приховує зал літописів? Існують давні легенди про приховані камери під лапами Сфінкса, які містять втрачені знання та артефакти Атлантиди або інших давніх цивілізацій. Хоча ці заяви поки що не були підтверджені, вони продовжують живити уяву багатьох. Сфінкс був частково похований під пісками пустелі протягом тисячоліть і багато разів розкопувався. Його загадковий вираз обличчя та мовчазна присутність продовжують викликати захоплення та спонукати до досліджень, роблячи його справжньою таємницею Єгипту.